При визначенні групи крові і резусу за допомогою цоліклонів досліджувану кров наносять по одній маленькій краплі на планшетку з відповідними позначками анти-А, анти-Б та анти-Д. Поряд з краплями крові наносять моноклональні антитіла анти-А, анти-Б та анти-Д. Цоліклони змішують з кров'ю за допомогою скляної палички. Після змішування реагентів і крові спостерігаємо за реакцією аглютинації протягом 2,5 хвилин з дотриманням температурного режиму в приміщенні від 15 до 25 градусів Цельсія. Аглютинація відсутня з цоліклоном анти-А і анти-Б означає, що кров першої групи крові. Наявна аглютинація з анти-Д свідчить про позитивний резус. Нанесення крапель крові і цоліклонів завжди проводять за стандартною методикою та змішують скляними паличками. В даному випадку визначена друга група крові, про що свідчить аглютинація з анти-А, відсутність аглютинації з цоліклоном анти-Б. Позитивна аглютинація з цоліклоном анти-Д свідчить про позитивний резус. При визначенні третьої групи крові аглютинація спостерігається з цоліклоном анти-Б, відсутня аглютинація з цоліклоном анти-А. Наявність аглютинації з цоліклоном анти-Д свідчить про позитивний резус. При визначенні четвертої групи крові аглютинація спостерігається з цоліклоном анти-А і цоліклоном анти-Б. Наявна аглютинація з цоліклоном анти-Д свідчить про позитивний резус.